Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Як підключити монетизацію в TikTok? Дуже багато запитань у коментарях під відео. Ще така сама кількість, напевно, що було написані мені в особисті, як в Telegram, так і в Instagram. І багато хто каже, чи є в тебе якась там платна консультація, чи ще щось, тому що зараз е, дехто продає ось цей спосіб підключення монетизації там за сто-двісті доларів. Я вкотре кажу, ніяких платних консультацій у мене немає і не ведіться на якісь ось такі шахрайські дії. Я все показую, як зробити безкоштовно. Тобто одна відеоінструкція вже є, зараз я показую прям детальну інструкцію, є у мене мій телефон. До речі, я зараз вам покажу скрін, чи зроблю запис екрану. Давайте зроблю запис екрану, і він десь тут зараз з'явиться, що е, ось цей е, аккаунт, на якому я підключав монетизацію, власне, було записане відео. Досі монетизація якби є. Ну, я, тобто, в планах в мене є розвивати даний TikTok аккаунт, але ще до цього ніяк е, не доходять руки. Отже, я вам зараз показую, бачимо, є TikTok студія і монетизація, програма для авторів. Я натискаю сюди і бачимо, що тут потрібно виконати всі мінімальні критерії, тобто мені має бути вісімнадцять років, також потрібно мати принаймні десять тисяч підписників і е, за тридцять днів на моєму YouTube каналі, ой, вибачаюсь, на ось цьому TikTok аккаунті має бути мінімум сто тисяч переглядів. Якщо ви досягаєте ось цих мінімальних критеріїв, ви будете отримувати монетизацію за те, що хтось дивиться ваші відео. Тобто за всі ці перегляди, які будуть отримувати е, ваші відео на вашому TikTok аккаунті, ви будете отримувати монетизацію, реальні гроші. Тож в цьому відео я детально від А до Я показую, який потрібно мати ві пі ен, е, чи потрібно вибирати карточку, чи потрібно е, почту реєструвати на український номер, чи треба обов'язково там якийсь е, європейський номер і так далі. Все в, все в цьому відео постараюся розказати. Знову ж таки, я записую відео, я так, я проста людина, я можу помилитися, як і всі, щось забути. Якщо ж я щось забув в цьому відео сказати, показати, пишіть в коментарях, постараюсь дати відповідь. Отже, будемо переходити до інструкції, а якщо ви цікавитесь заробітком в інтернеті, заробітком на криптовалюті, підписуйтесь на цей YouTube канал Sharkus, адже тут все про заробіток. Давайте переходити до інструкції. Отже, переходимо до цієї самої інструкції, як все це зробити. І перший найголовніший крок, з яким люди найбільше стикались з проблемою, що їм не вийшло підтвердити номер телефону, коли вони реєстрували нову почту. Багато хто каже, що перше найголовніше, що треба зробити, це вибрати вашу карточку та включити ві пі ен, а потім вже створювати ось цю, власне, Gmail почту. Ви далі побачите, чому це неможливо в Україні. І, можливо, я чогось не знаю, але ви побачите, що з даним способом, тобто Вибрати карточку і одразу включити V P N, вам, вам в Україні не вийде підтвердити номер телефону. Тому ми нічого не включаємо, нічого не вибираємо, ніякої карточки з українським номером. Переходимо до Gmail почти, тиснемо в правому верхньому кутику, де є ваша почта основна, вибираємо додати новий аккаунт, тиснемо внизу, що у нас немає аккаунту, ми хочемо створити новий аккаунт. Далі указуєте ваші дані, ім'я, прізвище, дата та рік народження, ваша стать, чоловік чи жінка. Потім потрібно придумати, власне, цю почту, назву вашої пошти. Вибираєте зі списку будь-яка, яка вам сподобається. І наступний крок, потрібно вказати номер телефону. Бачимо, у мене зараз все правильно показує. Номер телефону український, тому що я не включав V P N. Без проблем смс-ка приходить, ви створюєте нову почту. Все, реєстрація завершена, почта у вас вже е, створена. Крапка. Але тепер давайте я вам покажу, як це відбувалося, якщо б я вибрав сім-карту. Тобто я беру зараз спеціальну отверточку, вибираю, вибираю карточку. Блять. Так, нарешті я вибрав цю карточку. Далі переходимо в V P N, включаємо його. Одразу вгорі бачимо, що можна підключитись до найшвидшого цього серверу, не придумувати і не вибирати країну, але я натискаю на список. Вибираємо зі списку, наприклад, Франція, підключаємось до неї, просто там, де сіра галочка, натискаємо на неї, вона стане потім зеленою. Все, підключились, переходимо. Давайте в браузер, я вам покажу, де я зараз знаходжусь. І бачимо, що в мене зараз місце знаходження — це є Париж, Франція. Хто переживає чи думає, як перейти кордон, ось, будь ласка, дві секунди вашого діла, включили V P N, і ви вже в Європі. Звісно, прикол такий собі, але, коротше, ви зрозуміли. Все, бачимо, що я V P N підключив, далі переходжу і роблю ті самі інструкції покроково, як я і робив на український номер. І, і в кінці, як ви бачите, де потрібно підтвердити номер телефону, там стоїть прапор Франції. І в тому випадку, якщо я просто захочу зараз змінити, вибрати не французький номер, а український номер, і вводжу його, бачимо, що одразу внизу вибиває червоним, що я не зможу з даним номером телефону підтвердити і створити новий аккаунт. Тож, власне, на цьому багато хто зупинявся і дуже було багато запитань, як це створити. Тобто тут ви зрозуміли, пошту створюємо на український номер телефону. Ну або якщо ви зараз знаходитесь там в Чехії, в Польщі чи ще десь, ви створюєте на свій номер телефону. Не включайте ніякий V P N. Наступним кроком, що нам потрібно зробити, це видалити наш TikTok аккаунт з нашого телефону. Я натискаю «Видалити програму», погоджуюсь, все, TikTok аккаунту на моєму телефоні немає. Зараз ви все це бачите, як це відбувається на моєму телефоні. Після того, як ми видалили, вибрали карточку, просто перезагружаємо наш телефон. І далі найперше, що ми робимо, коли ми перезавантажили наш телефон, переходимо знову ж таки у V P N. Так, V P N я підключив, переходимо в браузер і переглянемо, де я зараз знаходжусь. Так, місце знаходження на даний момент в мене Франція, місто Рубе.
Не знаю, де це, але добре, що Франція. Ось. І далі нам потрібно перейти в Play Market та скачати заново TikTok. Скачуємо знову на наш телефон, чекаємо, поки завантажиться, і далі я вам покажу. Поки завантажується, весь цей час ви бачите запис екрану і бачите, що карточки в мене немає, і роблю я все це через Wi-Fi. Що ж, програма TikTok завантажилась. Переходимо, власне, в TikTok. Далі в нас привітальний екран, і внизу ми натискаємо «Зареєструватися». І далі вибираємо перше, це телефон або електронна почта. Вказуємо знову ж таки свої дані. І тут бачимо, одразу у мене підтягує Франція плюс тридцять три. Але ми реєструємось не через телефон, а вибираємо електронну пошту. І сюди вказуємо нашу нову електронну пошту, яку ми тільки но створили. Вводимо її в відповідне поле, чи просто копіюєте і вставляєте галочку. Можете не ставити, якщо не хочете, щоб вам TikTok постійно присилав ось ці повідомлення, можете її прибрати. Натискаємо «Продовжити». Далі на нашу пошту прийде смс-код, який нам потрібно скопіювати. Вставляємо і натискаємо «Продовжити». І потрібно вказати пароль. Після того, як передумали пароль, далі вводимо свій псевдонім, тобто це, що буде відображатися у вас в TikTok через собачку. Далі ви з усім цим погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, що приходили вам сповіщення і так далі. Отже, після декількох простих дій, які ви побачили з детальною інструкцією, ми переходимо в профіль. Далі натискаємо на ось ці три полосочки і знову ж таки бачимо ось цю вкладочку TikTok Studio. Для тих, хто пробував, воно не виходить, ось вам детальну інструкцію показав і в принципі все працює. Тобто запис екрану, як я вибирав ту сім-карту, що потрібно робити, що не потрібно, все це я показав. І далі переходимо до програми нагород для авторів. І будемо бачити, що знову ж таки ось мені має бути вісімнадцять років, далі нам потрібно набрати мінімум десять тисяч підписників, і це і потрібно мати за тридцять днів мінімум сто тисяч переглядів. Давайте я повернусь назад, перейду в свій профіль, щоб ви не думали, що я десь там робив зі старим аккаунтом, і в мене там старий аккаунт і так далі. Бачимо, що в мене sharkus цей TikTok, який я створював. Знову ж таки, я можу перейти до е, свого е, е, каналу, далі натискаю аккаунт. Інформація про аккаунт, і бачимо, що в мене дана пошта, яку я створюю, аккаунт регіон, регіон аккаунта Франція. Номер телефону я не підтверджував, я реєструвався через пошту. Якщо ви знаходитесь в Франції, в Німеччині і так далі, у вас є номер телефону їхній, їхньої країни з ось цим плюс тридцять три, наприклад, ви можете без проблем реєструватись. Знову ж таки, це дурному зрозуміло, ніяких ві пі ен не потрібно, карточок вибирати цього не потрібно, у вас так все це вже є. Але для тих, в кого немає можливості включити монетизацію, детальна інструкція показав, все працює, всі е, ось ці Нагороди для авторів і так далі, все це вже є. Далі завдання тільки одне, єдине, можливо, найважче, це, власне, набирати ось ці перегляди, щоб вам за це платили гроші. Створити аккаунт, як ви побачили, нема нічого складного. Як заробляти, скільки заробляти, де більше TikTok платить, за що більше TikTok платить, це вже не в цьому відео. Багато що залежить від тематики, багато залежить, з якої країни вас дивляться. Якщо ви будете підключати монетизацію, а ваша цільова аудиторія – це українці, які знаходяться в Україні, тоді з одного мільйону переглядів ви там будете отримувати двадцять-тридцять доларів від сили. Якщо ваша цільова аудиторія буде з усього світу, там Америка, Франція, Англія і так далі, тоді з одного мільйону переглядів ви можете заробляти там і триста, і п'ятсот доларів. Це я знову ж таки так все заокруглив. До детальних цифр я зараз не буду звертатися. В принципі, все це ви можете перейти в TikTok і глянути, де більше він платить та за яку аудиторію. Якщо буде дуже багато коментарів, і ви хочете побачити відео, як монетизувати свій TikTok аккаунт, наприклад, за допомогою штучного інтелекту і брати аудиторію не тільки українців, а загалом світу, щоб всі розуміли ваше відео, тобто воно буде безрозмовне. Знову ж таки, пишіть в коментарях, я буду бачити, що є цікавість, і запишу схоже відео, як по максимуму заробляти з вашого TikTok аккаунту. Надіюсь, я тепер до кожного і кожному доніс, як це робити, і ви не будете мені писати в Телеграм, і не будете пропонувати свої гроші, щоб я вам там провів якусь платну консультацію і так далі. Я не буду з цього, я не, як, як, якщо б, напевно, я хотів, я б там створив якийсь міні-курс, е, брав з вас там тих двадцять-тридцять доларів і на цьому заробляв. Але тут все елементарно, і я записую це відео тільки тому, що дуже-дуже багато запитань як в Ютубі під попереднім відео, так і в Інстаграмі та в Телеграмі, як підключити монетизацію і тому подібне. До речі, забув ще сказати, якщо ви хочете одразу з нуль підписників додавати посилання, пряме посилання, наприклад, на ваш телеграм-канал чи на ще щось друге, як це зробити, є в моєму телеграм-каналі, посилання я залишу в описі під відео, там є даний документ, типу як пі ді еф-файл вашої компанії, ви її додаєте, якби ви власник цієї компанії, і вам одразу дадуть можливість вставляти своє реф-посилання, якщо ви будете арбітражити, або, наприклад, пряме посилання на ваш телеграм-канал, ви будете просто переливати трафік з TikTok аккаунту на ваш телеграм-канал, ну або на будь-що інше, якусь вашу платформу чи щось таке. Надіюсь, я був корисний для вас. Підписуйтесь на цей YouTube канал Sharkus, адже тут все про заробіток, криптовалюта в загальному інтернеті і так далі. До наступного відео.